Вітаю! У нас ранок, понеділок. Світить гарне сонечко, чисте голубе небо. Я в теплиці, робоча обстановка. Пересаджую віолу. Віолка була посіяна в ящички, я показувала. Ось така розсадка. І я її зразу з ящиків пересаджую в 300-грамові стаканчики. От такі 300-грамові стаканчики, які вже були використані мною того року. Зараз покажу кореневу систему. Ось така розсадка. Гарненька розсада. Треба швиденько пересаджувати, щоб вона не витягувалася. Пересаджувати і виносити, складати в парник. В парник під плівку. Не буду поливати десь годинки 2-3. Тоді полила. Ось так складаю в ящики. Полила і викладаю в парничок. Виклала, парник з двох сторін має бути відкритий, тому що розсада віоли має дуже добре провітрюватися. Віола не любить закритих приміщень. Якщо приміщення закрите, чи то теплиця, чи то парник, чи то що, вона починає хворіти, починає гнити, листочки хворіють, гниють і рослина пропадає. Тому має бути відкрите. Далі. Ґрунт. Який беру ґрунт? Ґрунт на даний час у мене і торішній, що я вже з ним працювала, який залишився в стаканчиках, щось не продалося. І цього року додала свіжого, трошки ґрунту, трошки соснового опаду, трошки перегною, все, що було, те і додала, і висаджую віолку. Висадила, накрила, торці відкрила. І тоді дивлюся, по мірі висихання розсаду буду поливати. Не заливати, але потрошки треба весь час поливати, щоб не засохло, тому що погода зараз така, що можуть засохнути рослинки. Ну і все, навесні зацвіте гарним цвітом моя віола. Ну, а зараз всі бувайте здорові, усім гарного дня, слава Україні, на все добре.